Скаже, <laughs> що можу сказати, класно.
Ну давайте, поїхали.
Опа. Клас.
А що це у вас за пристрій такий? Що це таке?
Це санки.
Ага. Ви на Буковелі чи що?
Так, український Буковель. Вітання, друзі! Сьогодні буде готуватися тушене м'ясо з фасолею та картоплею. Для цього он таке м'ясо, можна будь-яке. Тут жирне, щоб був файний навар. Морква, фасолька, багато фасолі, багато картоплі, томатна паста. Для початку ріжемо м'ясо на шматочки невеликі і ставимо варити. М'ясо вариться на великому вогні. Зараз покажу, якщо дістану. На такому закипить і буде все менший газ робитися, і обов'язково піну збирати зверху. Ще забула про цибульку. Кидаємо цибульку, на свій смак віддасть, і ми її просто викинемо. Минуло деякий час, цибулька своє віддала і ми її геть збрали. Тепер час кидати картоплю. Перемішуємо і нехай собі вариться трошки. Пройшло плюс-мінус 15 хвилин, тепер пора закидувати фасолю. Обсмажуємо моркву з томатною пастою.
Італьянське. Зараз фасолі поїде, зараз знов фасоля. То було без м'яса, а зараз з м'ясом буде. Фасоля.
Я се зараз обіщу, що ні. Стала молодіж варити і варити, не сівчити.
Роксолана усердно дивиться і варить. Ти дивишся?
Зажарку закинули, тепер лавровий лист закидуємо. Дві штучки. Чотири. Добре. Лавровий лист дасть смаку ще краще, тому не шкодуйте. 4-5. І перець чилі порошком. На кінчику ложки, бо вам буде дуже загостро. І добре розмішайте. Ріжемо чесник до зубків.
У мене перейшло на все.
Про свої плани захопити Молдову росіяни кажуть абсолютно прямим текстом. Вони не соромляться. І так само вони пов'язують війну проти Молдови із війною проти
Чеснику не шкодуйте. Теж смак буде файний.
Це завоз сіль.
Сіль. І перчик. Часничок. Дрібно нарублений. Прийшов час дегустації.
Усе нормально. Це відбувається так звана спеціальна військова операція.
Яке жирненьке.
А Білгород відчуває на собі наслідки тієї війни, яку росіяни принесли на територію України.
Безумная паника, все на иголках, все не понимают, что делать, что происходит, и это на самом деле очень страшно.
Але у атаках на Білгород є деяка несправедливість, яку треба виправити. Страждати повинні не тільки мешканці Білгорода, а й мешканці Москви та інших російських міст.
Фасолька.
І це кажу навіть не я, це кажуть самі росіяни. Треба бити не тільки по Білгороду.
Файно.
У Новоросійську це було просто відволікання Тому що практично у той самий час було атаковано позиції росіян у тимчасово окупованому Криму. Міністерство
Дуже файно зварилося.
повідомляє,
Дуже смачно. Готуйте для великої сім'ї, це дуже ситно, смачно. І головне, що це можна, взяв одну тарілку і наївся, на цілий день ходиш ситий. Тому це дуже файно для сім'ї таке от готувати. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментарі, якщо вам це сподобалось, бо це дійсно смачно і дуже корисно їсти. Всім па-па!